Вправа 726. Скільки відсотків становить? Перше завдання 12 від 16. Ну що ж, давайте знаходити. Як знайти? Потрібно 12 поділити на 16. Запишемо це у вигляді дробу. 12 шістнадцятих. Ну і потрібно результат помножити на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як 12, що множиться на 100. А в знаменнику записуємо 16. І все це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 4 і чисельник, і знаменник. 12, що ділиться на 4, це буде 3. 16, що ділиться на 4, це буде 4. Скорочуємо на 4 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 4, це буде 25. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді в нас вийде в чисельнику 3 помножити на 25, це буде 75. В знаменнику 1, 75 перших, або просто 75. Записуємо відсотків. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, скільки відсотків становить 10 від 8? Ну що ж, записуємо тоді як 10, що ділиться на 8, і множимо на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, чисельник у нас вийде 10, що множиться на 100, а в знаменнику буде 8. І все це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 4 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 4, це буде 25. 8, що ділиться на 4, це буде 2. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 10, що ділиться на 2, це буде 5. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну що ж, тоді записуємо, у нас в чисельнику буде 5, що множиться на 25, це буде 125, в знаменнику 1, 125 перших, або просто 125%. Є? Тобто 10 становить 125% від 8. Переходимо до третього завдання. Скільки відсотків становить 1,6 від 2,5? Записуємо тоді як 1,6 у чисельнику, в знаменнику 2,5. І все це множимо на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності, щоб тут не було риски дробу, давайте ми помножимо на 10 і чисельник, і знаменник, домножаємо цей дріб. Тоді в нас вийде 10, що множиться на 1,6, це буде 16. 10 помножити на 2,5, це буде 25. І множимо тоді на 100%.
І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 16, що множиться на 100. В знаменнику записуємо 25. І все це буде у відсотках. Це дорівнює. Скорочуємо на 25 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 25, це буде 4. 25, що ділиться на 25, це буде 1. Тоді записуємо, що у нас вийде у чисельнику 16 помножити на 4, 10 на 4 це 40, 6 на 4 – 24, разом буде 64 перших, або просто 64 відсотки. Є. Переходимо до четвертого завдання. Скільки відсотків становить 1 шоста від 1 третьої? Ну що ж, як будемо знаходити? Поділимо тоді, знайдемо відношення 1 шостої до 1 третьої. І тоді цей результат помножимо на 100%, щоб перевести це у відсотки. Це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 1 шоста, що множиться. Обернений дріб до 1 третьої – це буде 3 перших. Тут же дужки не потрібні, тут будуть тільки знаки множення. І множимо на 100%. І це дорівнює. Тоді в чисельнику у нас буде 1, що множиться на 3, що множиться на 100, а в знаменнику буде 6, що множиться на 1. Це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 3 і чисельник, і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 6, що ділиться на 3, це буде 2. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 2, це буде 50. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас буде 50, в знаменнику 1. Вийде 50 перших або просто 50%. Є. Ну що ж, ось таке завдання на відсоткове відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.